Єремії, перший розділ. Слова Єремії, сина Хілкійного священників, що з Анатоті у Веніяминовому краї, що було до нього Господнє слово за днів Йосії, Амонового сина, Юдиного царя, тринадцятого року його царювання. І було воно й за днів Єгоякима, сина Йосіїного, Юдиного царя, аж до кінця одинадцятого року Седекії, сина Йосіїного, Юдиного царя, аж до виходу Єрусалиму на вигнання в п'ятому місяці. І прийшло мені слово Господнє, говорячи: ще поки тебе вформував у утробі материнній, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам. А я відповів: о Господи Боже, так я промовляти не вмію, бо я ще юнак. Господь же мені відказав: не кажи я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Не лякайсь перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. І простяг Господь руку свою, і доторкнувся моїх уст, та й до мене сказав: ось я дав в твої уста слова мої. Дивись, я сьогодні призначив тебе над народами і царствами, щоб виривати та бурити, і щоб губити та руйнувати, щоб будувати і насаджувати. І було мені слово Господнє, говорячи: що ти бачиш, Єреміє? А я відказав: я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь: ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно. І було мені слово Господнє по-друге таке: що ти бачиш? А я відказав: я бачу кипляче горня, а перед його звернений з півночі на південь. І сказав мені Господь: з півночі відкриється зло на всіх мешканців землі. Бо ось я покличу всі родини царств на півночі, говорить Господь, і вони поприходять і поставлять кожен свого трона при вході до єрусалимських брам, і навколо при всіх мурах його та при всіх юдиних містах. І буду судитися з ними за всю їхню безбожність, що вони покинули мене і кадили іншим богам, і вклонялися чинам своїх рук. А ти підпережеш стегна свої та й устанеш, і будеш говорити їм усе, що я накажу тобі. Не бійся перед ними, щоб я не злякав тебе перед ними. Бо я ось сьогодні поставив тебе містом твердинним, і залізним стовпом, і мідяними мурами проти всієї цієї землі, проти народів Юди, проти його князів, проти його священників та проти народу цієї землі. І будуть вони воювати з тобою, та не переможуть тебе, бо я із тобою, говорить Господь, щоб тебе рятувати.